Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про симптоми аутизму. Аутизм характеризується труднощами соціальної взаємодії, перешкодами в комунікації та тенденціями до повторення певних моделей поведінки. Проте ці симптоми, а також ступінь їх інтенсивності, мають широке розгалуження в межах трьох названих областей порушень. Результатом усіх їх разом узятих може бути також і м'яко виражені порушення, які свідчать про високий рівень функціонування обстежуваного. В інших випадках симптоми можуть бути інтенсивнішими, коли повторення моделей поведінки і проблеми з навичками мовлення створюють перешкоди в повсякденному житті. Кажуть, що якщо ти знаєш кого-небудь з діагнозом аутизм, ти знаєш лише одну людину з аутизмом, оскільки аутизм – це діагноз тривалістю в життя. Тому і дітям, і дорослим допомагають так звані інтервенції, інакше кажучи, терапевтичне втручання, яке сприяє послабленню симптомів і розвитку навичок і умінь. Найкраще розпочати терапевтичне втручання якомога раніше. А втім, воно може бути корисним на різних стадіях життя. Ніколи не пізно розпочати корекцію. У тривалій перспективі результати можуть істотно різнитися. Про свій діагноз часом забуває незначний відсоток дітей, тоді як в інших залишаються серйозні порушення. У багатьох спостерігаються нормальні когнітивні навички, попри труднощі соціалізації і мови. Рання інтервенція може надзвичайно допомогти у розвитку вашої дитини. Те, як дитина функціонує, зараз може істотно відрізнятися від того, як він або вона будуть функціонувати в житті пізніше. Отож, за матеріалами посібника «Перші сто днів для родин, діти яких отримали діагноз аутизм, який створений, щоб допомогти батькам продуктивно використати подальші сто днів у житті вашої дитини, я буду і надалі ділитися корисною інформацією в рубриці «Запитання фахівцю». З вами був фахівець-консультант комунальної установи Коростишівський інклюзивно-ресурсний центр Людмила Кобилінська.